Володимир Зеленський та Еммануель Макрон обговорили протидію російським ударам та скоординували контакти з іншими партнерами. Це офіційне повідомлення. З іншими партнерами, як ви вважаєте, передовсім із Сполученими Штатами Америки?
Ну, мова йде насамперед про європейські країни. А в даному випадку Макрон – це лінія зв'язку. Ну, давайте так подивимося. На даний час Європа і Київ, окрім власного каналу зв'язку, має через кого? Мелоні, далі Стубб, Мерц, ну і Макрон. А всі інші, ну вони вже, скажімо, в другому ряду. Тому оце, оці факти, які співпали, там, ситуація із човном у Середземному морі, далі затримка по розрахунках за ракети, які Сполучені Штати продають Україні, певні проблеми із наповненням фонду Purple і так далі. Все це, як і ще через кому можна ставити, воно і обумовило підняти тему Макрона, бо це ж стосується в тому числі і тем, які пов'язані в голосування щодо позбавлення голосування Угорщину у Раді Європи, бо проти цього виступив Макрон. Є ще одна тема. Макрон виступив проти е, того, щоб е, було надано Україні репараційний кредит такий. А, і це все, зрозуміло, обумовило розмову втрьох. От. Чи по, цих, по цій тематиці. Яка з них? Ну, тут уже нехай хто відбирає на свій смак. Але про що говорити з Макроном у Трампа було. Ну, так само і по причині того, що ця розмова сталася як наслідок розмови між Зеленським і Трампом, між Зеленським і Макроном.
Зараз попунктно з вами це будемо розбирати. Отже, російський підводний човен сплив на поверхню в Середземному морі поблизу французького узбережжя. Повідомлення різняться, є повідомлення через технічні проблеми. Ну і, як правило, ми з вами розуміємо, що підводні човни просто так не, не з'являються на поверхні. Росіяни, зрозуміло, це заперечують, але є факт, що от сплив підводний човен. Я так, знаєте, я міркую, якби там були українські дрони з українськими операторами, цього підводного човна вже б не існувало б в природі. Але що цікаво, медіа повідомили, що українці вже збивали дрони, демонстрували це в Данії, як все це правильно робити. А, на вашу думку, яке це матиме продовження, оскільки і за підводним човном російським, і за роботою українських операторів дронів, я певен, спостерігало багато експертів з країн НАТО.
Ну, підводний човен вели, його вели ще з Балтики, з Ла-Маншу. І це ж не випадково, що його висміяв там і Рютте. Ну тут, розумієте, можна багато кому не вірити, але коли його висміяв Рютте за те, що ця консервна банка пробила бак з паливом, і тому бак, паливо почало затоплювати трюми, тому вони вимушені були піднятися на поверхню. Скоріш за все, ми можемо достовірно говорити, що якась аварія відбулася. А інша справа, які це наслідки мало і як буде ситуація розвиватися далі. Але засікли його, тому що, ну, з точки зору міжнародного морського права вони не могли проходити Ла-Манш а в підводному стані. Вони обов'язково мали піднятися. Тому це і відбулося. Ну, менше з тим, що стосується навчань, які відбулися в Копенгагені на базі військово-повітряних сил, то це навчання, які відбувалися разом із самітом тоді великої, даруйте, Європейського політичного співтовариства і Європейської ради, неформальним самітом. Паралельно йшло це навчання. Воно тривало довгий час, в ньому взяли участь більше десяти, представники більше десяти країн, бо вони паралельно забезпечували безпеку саміту і бачили роботу української винищувальної безпілотної авіації. І тут ситуація така, що а, це дуже добре, що відбувалося в Данії, бо по датському проекту, так званому, працює дуже багато зараз програм спільному випуску а, військово-технічної продукції, ну тобто для Збройних сил України. Це, власне, співпраця між Мете Фредеріксеном і Фредеріксен і е, Україною, вона дуже результативна. І не випадково Україна залюбки відгукнулася для того, щоб взяти участь у е, цій проблематиці. Тим більше, що на той момент російські дрони не давали спокою Копенгагену, Осло, сусіднім містам, ну аж до, аж до Берліна фактично вони досягали. Більше того, тоді стало зрозуміло, що безпілотники запускалися із танкера, нафтового танкера старого, я, правда, забувся його назву. От, і все це обумовило те, що участь української групи фахівців, які продемонстрували, як можна збивати а, безпілотники штурмовими безпілотними пристроями українськими. От, причому Не українці запускали, це запускали датчани власні розроблені безпілотники. Вони успішно були збиті. Це один із проєктів, який по випуску подібних речей зараз розміщається в Європі. От, і в тому числі спільні проекти по випуску продукції, такі як безпілотники і інших видів військової продукції, нині вже реалізуються і додатково опрацьовуються в Великій Британії, в Данії, в Німеччині, в Норвегії планується. Тобто, насправді, в цьому відношенні йде дуже серйозна робота по, власне, програмі Європейського Союзу щодо доозброєння в рамках ста п'ятдесяти мільярдів євро, виділених для доозброєння європейських армій, армій НАТО і, власне, в рамках цих ста п'ятдесяти мільярдів є програма, яка стосується, як вона називається, два плюс один. Тобто дві європейських країни і Україна для розбудови оборонно-промислового комплексу. А ресурси там чималі, однак це правило, воно вимагає певної співпраці широкої. Тому те, що відбулося в Копенгагені, дуже важливо і з точки зору навчання європейців і передачі їм досвіду, і продовження в розвитку оборонно-промислового комплексу для того, щоб <clears throat> започатковувати спільні проекти випуску такої продукції. Інша справа, щоб європейці, як і в Україні, зараз чудово всі розуміють, що подібні проекти мають бути дуже високотехнологічними, тому що вимоги для такої продукції вони повинні змінюватися і вдосконалюватися в онлайн режимі, а не мати серійний випуск і тим більше багатотиражні.
Якщо так піде далі, я от міркую про що Україна може зробити прихильниками вступу України до НАТО саме військовий сегмент а, країн Європейського Союзу, країн НАТО, я маю на увазі. З політиками, я розумію, це значно важче зробити, тим більше в тому ландшафті, де присутні такі персонажі, як Віктор Орбан, до прикладу, так? Але чи, чи можемо ми зробити такими реальними прихильниками вступу України до НАТО саме військових країн Європейського Союзу?
Ну, пане Дмитре, ми якось з вами на цю тему говорили. Я казав, що тут є сегменти, в яких Україна більш потрібна Європі. Зокрема, це сегмент безпілотної авіації і особливо винищувальної безпілотної авіації.
Бо фронтовий досвід застосування, він насправді є незамінний. І те, що нині можуть і вміють українські і розробники, і ті, хто застосовують ці всі речі, а вони, очевидно, на даний момент формують правила і політику в галузі протидії безпілотним загрозам. А зрозуміло, що там Європа і НАТО може пишатися системою ПРО, системою П П О, однак протидіяти безпілотній авіації Європа в обмеженій якості може. І про це ж чітко сказав Марк Рютте, що ніхто ж не збирається а, ракетами за мільйон збивати безпілотники, ціна яким від двох до десяти тисяч. Ось у чому проблема. А законодавцем тут є Україна. І зрозуміло, що тут ситуація така, що якщо говорити про закрите небо над Європою, то українські підходи, технології, масштабне розуміння ситуації, воно крайньо потрібне Європі. Бо зверніть увагу, чому вони не збивають безпілотники над аеропортами? Ну, жахніть ракетою, наприклад, з Еф тридцять п'ять, там повітря-повітря, яка не потрапила в безпілотники, куди вона шмальне на висотах, які застосовуються безпілотники в даному випадку. Тому і не збивають.
До речі, в Польщі ж, в Польщі ж був прецедент, коли саме ракета...
А технології? Ну, так не тільки в Польщі, тобто просто те, що стало відомо. А в інших випадках, коли на, на, намагалися це зробити, в результаті вийшло дуже, дуже неприємно. Тому в цьому відношенні тут є над чим працювати спільно. І тому завдяки тому, що це існує датський проект, який в свій час уже більше, більше як два роки реалізується, завдяки тому, що Метте Фредеріксен і Володимир Зеленський спілкуються, розуміють один одного і так далі. Тому в цьому відношенні є приклад, як це робити, як це робити успішно для обох сторін. Тому в цьому відношенні не випадково і навчання відбувалися в Копенгагені. От. Ну і а, зараз дуже так швидко розпрацьовується спільний проект між Україною і Великою Британією, причому там по декількох напрямках, один з яких навіть ніколи не тиражувався, хоча він уже працює там більше двох років, його почали реалізовувати ще в часи Бориса Джонсона. От. Тобто в цьому відношенні є робота спільна з чималою кількістю європейських держав.
А коротенько скажіть, оцей проект, який не тиражувався, це про що?
Нащо воно?
<laughs> Це, це важливо, я думаю.
Добре.
Хай реалізується.
Секретний проєкт. Там, добре, добре. Слухайте, тут Інститут вивчення війни інформує, звіт такий зробив, що Росія може напасти на НАТО одразу після закінчення війни в Україні, тобто не в дві тисячі двадцять восьмому чи дві тисячі тридцятому, а, до речі, ми ж з вами знаємо, і українська розвідка це підтверджує, що у росіян основний період переозброєння російської армії, армії до дві тисячі тридцятого року, та, це треба брати до уваги. А що все це може статися раніше, ніж припускали різні європейські чиновники і політики? Мені от цікаво, що ви думаєте, коли аналітики, зокрема з Інституту вивчення війни, говорять про закінчення війни в Україні, щоб Путін там почав нападати на інші країни, що вони мають на увазі? Це ж якось має завершитись війна Росії проти України, правда?
Мова йде про е, зупинення активних дій на російсько-українському фронті. Ось про що вони говорять. І активізація на інших ділянках. Оці речі, які ми бачили останні тижні, там заліт в повітряний простір. На наступне це ці безпілотники, які висіли над аеропортами багатьма країнами. Оця поява біля цього чобота сакського, чи як він там зветься, зелених чоловічків в Естонії і так далі. Все це речі, як свого роду проби пера, кидання камінця, щоб дізнатися, а що, яка ж реакція буде, в тому числі і безпілотники по Польщі. Так от, ті, хто аналізують цю ситуацію глибше, вони прекрасно розуміють, які наслідки можуть бути, якщо в нинішній ситуації застосувати подібну комбіновану тактику і, скажімо так, захопити певну частину будь-якої європейської держави. Ну, починаючи від, умовно кажучи, Ірландії, закінчуючи там якимись островами, частиною якихось держав. І уявіть собі в цій ситуації, коли там присутнє місцеве населення, хто і як буде вибивати ті, хто займе цю територію, умовно кажучи, без розпізнавальних знаків. Тому те, що Путін буде воювати, ну, мені здається, що блискавично в цій статті, яку я вже нагадав, сказав Ніко Ланге, про те, що той, хто думає, що з Путіним можна дипломатично досягнути якогось результату, ну він повинен забутися про це, бо Путін ніколи, ніколи в дипломатичній будь-якому діалозі не робив на нього ставку. Він може сприймати тільки силу. І, відповідно, Європа і світ мають відгукнутися на його заклик і зреагувати належним чином, а не дарувати йому нинішню а, можливість там прогулки по певних регіонах, територіях і так далі. Поміж оцією ситуацією, яка сталася зовсім нещодавно, цей курйоз на російсько-естонському кордоні, ну треба ж просто якби очі розкрити і, ну, подивитися на карту, там, на космічні фото, що це за територія, як вона може використовуватися. Бо ми замикаємося на Сувалському коридорі, а є, наприклад, більше тисячі кілометрів кордону з Естонією, він в правовому відношенні не врегульований. Це суцільна двостороння претензія від крайньої півночі на Нарва до крайнього півдня Печори. Скрізь там є проблеми взаємного непогодження і так далі. Посередині озеро. Ну, тобто в цьому відношенні треба розуміти, що я вже не кажу там про Фінляндію і так далі. Тобто те, що відбувається зараз, це таке собі прощупування. І тому, а, якщо подивитися навіть на цей матеріал цього Інституту вивчення війни, то вони там вже спочатку про що кажуть у, у цьому? Спочатку про Естонію, потім, якщо я не помиляюсь, іде чи Литва, чи ще якась країна, і потім робиться висновок, власне, що може відбутися і такий перебіг подій.
Пане Романе, у нас півтори хвилинки до завершення, але я думаю, ми встигнемо. Керівниця європейської дипломатії Кая Каллас, вона з візитом в Києві, і під час брифінгу з керівником ем зе ес України Андрієм Сибігою вона сказала, що а, воєнна економіка Росії вже слабка і стане слабшою. На вашу думку, а, і ще, ще продовження. Раніше час грав на користь Росії, зараз на користь України. На вашу думку, це протокольна заява, щоб, ну, так би мовити, підбадьорити українців, Кая Каллас в Києві, або справді наші партнери зафіксували, ну, якийсь злам та в економіці Росії, який свідчить, що ситуація починає розвертатись на користь України?
Ну, більшість аналітиків зараз, особливо військових, говорять про те, що Росія в затяжній війні потерпить поразку. Причина тут в тому, що економіка валиться, соціальний фонд фактично пустий, а той курс мілітаризації, який обраний, він фактично розвалює економіку. Якщо Україна зараз здатна буде нанести удари далі по нафтопереробним заводам і вимкнути енергетичну складову, а затим ударити по центрах, які виробляють оборонно-воєнно-промисловому комплексі, особливо те, що зараз працює на фронті, то безумовно можна паралізувати. Принаймні про це пише вся європейська аналітична спільнота, і американська в тому числі.